Що допоможе вам зблизитися? Загадайте людину, що допоможе вам зблизитися. Згадайте посмішку, згадайте очі, що допоможе вам зблизитися. Зараз між вами є невеличка суперечка. Так, що вам допоможе? Суперечка, я так бачу, що через фінансове становище у вас суперечка. І як човен вашого спільного такого існування, спільної такої вашої проживання чи таких спільних ваших інтересів якось розбігаються. Човен тоне. А через фінансову ситуацію у вас тут склалася така, що допоможе, що треба відпустити. Ну, тут ви не одні, у вас є підтримка і є якась стабільність у вас. Нема таких великих фінансових проблем. Не видно великих проблем фінансових. Але, звичайно, хочеться більше. І таке враження, що більше на вас все. Надіятися тільки на себе, нема допомоги. От в чому проблема. Що вам допоможе зблизитися, це, знаєте, чесність. Можливо, ви щось в стосунках не договорюєте, боїтеся сказати те, що вас турбує. Ви терпите, і це грає не на вашу користь. Та. Ви терпите не на вашу користь, оце ваше терпіння вас, ви так як самі себе топите.